Вітаю вас, друзі! Сьогодні третій день, як ми в Кривому Розі. І сьогодні продовжуються наші мандрівки по гостях. Сьогодні їдемо в гості до наших друзів. От сьогодні в них річниця з дня весілля, чотирнадцять років. Я пам'ятаю той день, коли я приїжджала до них на весілля. Сергій не зміг тоді приїхати, наче це був буденний день і він працював. Щось таке. На той момент ми вже мешкали в Києві, і я пам'ятаю, що я приїхала на весілля на один день. Зранку приїхала і одразу після ресторану ввечері на поїзд і з поїзда на роботу. От, і так вийшло, що ми приїхали в Кривий Ріг. Друзі про це дізналися і запросили нас на їх свято. Подаруночок веземо. Зараз ще зайдемо в магазин, треба дещо докупити. І будемо їхати на інший кінець міста. До речі, зараз я вам ставлю фотографію, як я виглядала чотирнадцять років назад. В цей день, коли була на весіллі, в мене була коротка зачіска, каре. В салоні мені зробили укладку і одно, однодневне тату з блискіток. От, і була сукня в мене така гарна. Ми вже приїхали в центрально-міський район. Зараз знаходимось на площі Визволення. Треба підійти до одного місця. Під'їде друг на машині і забере нас. Бо звідси далеченько до них ще йти. Щоб було швидше, то він за нами під'їде. Сонечко сьогодні на вулиці, але вітряно. Зранку був сніг, вийшло сонце і все розтануло. Вулиця Пушкіна. Цікаво, її перейменували, чи вона так і називається. Так, і десь тут нам треба зачекати.
Ходили в магазин, бо завтра вже ми будемо приймати гостей. Завтра приїде до нас моя бабуся з двоюрідною сестрою, тож будемо теж накривати невеличкий стіл та пригощати. Так, в магазині взяли гомілки курячі, кукурудзу, капусту пекінську, картоплю, тут пару кілограмів, сир ось такий чечил. До речі, в Києві я такий сир не бачила і завжди, коли приїжджаю в Кривий Ріг, то його купую, бо він мені дуже подобається. Продається в м'ясній мануфактурі. Так, печиво це зараз нам до чаю. Майонез криворізький улюблений. Ось такі крабові палички, сніжний краб, два шматочки сира. Це сметанковий сир. Так, тут шинка, шматочок вже порізаний, не порізаний, а відрізаний шматок. І взяла ще ось таку шинку боярську запаковану. Це ми візьмемо з собою в Київ. От, ну тут в різних магазинах я все купувала. Щось в А Т Б, щось в Файно. В Файно я брала сир такий та шинку. А, майонез там теж взяла. Все інше в А Т Б. Гомілки і оцей сир брала в м'ясній мануфактурі. У нас вже наступний день. Добрий раночок. Відкриваю ролети. О, на вулиці сьогодні дощ, похмура погодка така.
Ми чекаємо гостей. Скоро вже приїдуть. Вчора ввечері замаринувала гамінки. Тут просто спеції, сіль та італійські трави. Зараз буду ставити в духовку. І ще хочу зробити в духовці картоплю. Я її відварила в кожурі. І зараз хочу додати ось такі спеції до картоплі і оливкову олію. Поріжу на чотири частинки, все це змащу і теж покладу до духовки. Тепер все це ретельно перемішую і буду викладати на деко. Привіт!
Приветик!
Сестричка моя приїхала. М-м-м, давно не бачились.
Всем привет!
Роздягайся, роззувайся. Бабуся вже тут. Ми сиділи з нею, розмовляли.
Угу.
Да?
Угу. Да.
Передай привіт глядачам.
Ага, передаю привет.
Вони тебе знають всі.
Да, передаю привет, желаю здоровья, счастья и всего благополучия семейного.
Да? Дякую. Дивіться, які гарні букети робить моя сестричка. Це метелики. І ще можна увімкнути ліхтарики, і воно буде світитися. Да?
Мгм.
Якщо вам треба комусь на подарунок, то можете замовляти. Пишіть мені в коментарях, я вам дам контакти. Клас. І можна різних кольорів оце робити.
Да.
Клас.
Красиво?
Да. Це в тебе хтось замовив
Угу.
Так проволоку
на, на свято?
Хлопець З С У.
надо. А тепер проволоку надо.
А хлоп, хлопець З С У для дівчини своєї?
Хлопець З С У, так. Да.
Клас. Краса. Молодець.
А коли ж він забере? Чи вже забрав?
Вже забрав.
Вже забрав, да? Ну, сьогодні ж свято, чотирнадцяте лютого, День закоханих.
А, да?
До речі ж, бабушка у нас Валентина, тому зі святом вітаємо тебе. Це і твоє свято теж.
Дякую, дякую, дякую.
А ось інший букет в синьому кольорі, і тут якраз є фотографія, коли букетик світиться. Супер, я такого ще не бачила. Це ти сама придумала?
Ні, в Тіктоці.
Ні? А, в Тіктоці знайшла?
Да, завірусилася.
Ну, клас. Дуже гарно, молодець.
Накрила на стіл картопля з курочкою, салатик ось такий зробила. Тут капуста пекінська, крабові палочки, майонез і кукурудза. Дуже смачний. Він легкий і смачний, мені дуже подобається такий. Нарізка. Винця трошки вип'ємо, да, дівчата? За свято, за зустріч.
Обязательно. А як же?
От, ну, солоні огурчики таке. Якраз пообідаємо.
М-м-м.
Смачного.
М, вкусно.
Шоколадний шоколад. М-м, який гарненький.
Ну вот, бачиш.
Бабушки з квіточкою треба відрізати.
Та мені все равно.
З розочкою.
Мені все равно.
Ми вже посиділи, поспілкувались. Бабуся з сестрою їдуть додому, я їх проводжаю.
Вже пора.
Да, на маршрутку.
Бабуся вже хоче полежати, подивитися серіал, да.
Відпочити. Який ти дивишся? Турецький якийсь серіал?
Да, да, да.
Да? Як називається?
Як називається бабушка?
Великолепний вік?
Не-не.
А як?
Ми вже його подивились.
<laughs>
Кохання.
Кохання називається? Я щось таке і не чула. Ой. На вулиці, до речі, сьогодні тепло.
Дуже.
Куди ми будемо йти вниз?
А, ось отут нам.
А, все, да.
Да, тут. Будемо чекати маршрутку.
А на ту сторону йти?
Пока.
Ні, на ту не треба, тут чекаємо. І все, да.
А, тут.
Все, я провела своїх, дуже гарно посиділи, поспілкувалися. Зараз іду вже додому збирати речі, бо сьогодні ввечері в нас потяг і ми вже їдемо в Київ. От, час дуже швидко пройшов. Ми були тут п'ять днів, але я дуже задоволена, що ми з усіма зустрілися. Це мене прям дуже тішить. От, тепер вже, мабуть, весною сюди приїдемо наступного разу. Вже другий день поспіль увімкнули в Кривому Розі вуличне освітлення. Дивіться, як класно. Ми вже приїхали на вокзал. Це не центральний вокзал, це одна із станцій, куди нам ближче. Такий гарненький. Кривий Ріг нас проводжає снігом. Щойно був такий снігопад.
Вулиці майже пусті. Людей вже немає, хоча на годиннику дев'ять годин вечора. А ще хочете прикол? Сергій неуважно купував білети а, через застосунок. <laughs> Купив у різних купе. Бінго!
А чому ти, а чому ти вважаєш, що це було випадково?
Получив від мене пілюлей. Ага. Ну, буду їхати тоді з іншим чоловіком.
Отак от.
Якраз чотирнадцятого лютого.
Зрозумієш, як це.
Раз купив в різних купе. Це прикол просто. Такого ще не було. <laughs> Станція Рокувата. Що?
Воно, глянь, яке віконце.
Ага. То що там, ялинка ще стоїть? То світло для квітів. Ой, зайдемо всередину, будемо чекати. Бачите, яка велика туалетна кімната. Це вагон для людей з обмеженими можливостями. І тут ось є ось купе на два місця. Це теж для таких людей. Тут, бачите, можна поставити милиці, тростинки. І ось пасок, поручні. Тут теж поручні. І є кнопка СОС, якщо треба буде допомога. Ми вже їдемо в поїзді, вирішили не мінятися місцями. У Сергія в купе два солдати, в мене в купе хлопчина. От зараз, до речі, сидимо в купе у Сергія, п'ємо чай, спілкуємося з солдатами. Ми вже в Києві, приїхали на перший перон. Моя перша чашка кави за останні дні. Весь час, коли були в Кривбасі, не пила каву.
М-м, цей аромат. Ще коли поверталась сьогодні вранці додому, то зустріли наших друзів. І наша подруга з Німеччини привезла нам смаколики ось такі. Мої улюблені цукерки Моцарт. І ще ось таку велику цукерку марципан. Ну, Моцарт це ж теж марципани. Обожнюю. Зараз якраз з кавою посмакую. Ну що, друзі, ми вже вдома в Києві. Київ зустрів нас чудовою сонячною погодкою. От, я вже зранку встигла попрати свої речі, сумку розібрати з дороги, трошки пропилисосила, навела порядки і зараз вже йду на роботу, бо вже час працювати. З вами я буду прощатися. Всім щиро вдячна за перегляд, за те, що пишете коментарі, ставите вподобайки. Побачимось з вами вже в новому відео. І до нових зустрічей. Бажаю всім гарного настрою.